Вітаю, любі друзі, вас у себе на каналі. Мене звуть Алла. Я починаю знімати свої вишивальні два тижні. І з чого я хочу розпочати? А хочу я розпочати з того, що хочу показати вам своїх гномиків, гномиків від чарівної країни. Цей блакитний гномик в мене вже був вишитий. Ось так він виглядає на підставці. Я його вже показувала вам, і зворотню сторону показувала, і все, що тут в мене не вдалося. І на цьому тижні я вже вишила бузкового гномика. Отакий він гарненький, мені дуже подобаються такі смугасті панчохи в нього. Він милий. Мій тато дивився, що там я вишиваю, отак стоїть він. А тато каже, що це ти вишиваєш? Ліхтар. Думав, що це ліхтар стоїть. Він даже, він даже не зрозумів, що тут є носик, борода, очки. І коли я йому показала, то йому сподобався цей гномік, але він спочатку гадав, що я вишиваю якийсь там ліхтар. Але ж дивіться, яка засада, ці е, ніжки дуже погано входять у підставочку. Я навмисно нічого тут не виправляла, я потім виправлю, звісно. Але треба зробити більш дірочку у підставочці, і коли я вже пробувала, і коли ніжки туди пройдуть до кінця, вони будуть тут виглядати. Щось мені це не дуже подобається, це вже не вперше у чарівній країні таке виходить. От бачите, одна ніжка влізла, а друга не влазить. І якщо я повністю його засуну, то будуть отут ніжки виглядати. Ну, тож, треба буде це все налагодити, і я гадаю, що я їх впихну туди, у підставочку, і випихувати вже не буду. Так вони в мене і будуть на підставочках зберігатися. Не показала вам зворотню сторону. Тут такий гарний, гарний бусковий фетр. Так що ці роботи в мене готові, ці гномики готові, чому я дуже рада. Відкладаю я їх у сторону трошки, щоб нам не заважали. Далі я вишивала косметичку, косметичку від фірми Butterfly. Тут я так склала бісер і ниточки. Ниточки я взяла титану такого кольору тілесного, щоб не дуже було видно, не виділявся тут з краю. Білий колір, я гадаю, сюди не дуже підійшов би, парубок в мене вже вишитий.
Тепер буду вишивати дівчинку. Ну, як виходить, мені дуже подобається, і процес мені дуже подобається. Я гадаю, що ще пару вечорів і я дівчинку вишью. Тут, звісно, більше роботи, оскільки тут і квіточки, і платячко таке, більш, більш тут бісеринок, і біленьким тут треба вишивати, і світло-рожевим, і намистечко, корона на голов, на головки і квіточки, а в парубка що? Штанці та кофтинка та метелик, та і все. З ним мороки в мене багато не було, він вишився дуже швидко. Я гадаю, що на цьому тижні я обов'язково вишью цю косметичку і вам покажу. І над чим ще я працювала, це я доробила свої вишивки, свої сердечки. Я довишивала бекстіч, дивіться, як виглядає, мені дуже подобається. От одразу об'єм, об'єм з'явився на вишивці. То була вишивка така плоска і не дуже щось зрозуміло було. Можна було здогадатися, що це стоїть будиночок, що це квіточки, що зліва дерево, але от з'явився об'єм лише після бекстичу. Отак виглядає перша вишивка. Далі, без беку ця вишивка зовсім до себе не привертала увагу, була така ніяка. Але, як видно, стало ромашки, всі ці квіточки, то дуже, ну, заграла, мені, мені здається. І дуже мені подобається ця вишивка з хвірточкою такою гарненькою. Це будуть в мене сердечки, як я вже казала, і ці сердечки я вже намалювала. І ці сердечки я вже намалювала зі зворотньої сторони. Як я це робила, я вирізала такий шаблон. Це в мене картонка від тортику залишилась. Я намалювала сердечко, от, отак от прикладала, тоді дивилася сюди на лице. Як щось мені дуже, не дуже подобалося, я випрямляла, там, совала, як, як я хочу це бачити. І тоді акуратненько отак от обвела карандашом. Так я це зробила з усіма трьома сердечками. І, слава Богу, мені отут от помістилося, то я дуже переживала, щоб оце мені вистачило тут цього відступу, бо дуже малий відступ я зробила. Чогось, не знаю чого. Тут добрий відступ, а тут дуже малий. І що тепер я буду робити? Звісно, я буду прикладувати на лице клаптик тканинки, який піде в мене на задню сторону. І буду прострачувати на машинці якраз по цій лінії, яку я намалювала. Між вишивкою і клаптиком тканинки я буду робити підвісик.
Підвісик буде робитися з такої мотузочки. Вона по кольору якраз підходить до основи. От дивіться, як, як гарно співпадає колір. Мені не хотілося брати мотузку білу чи якусь іншу. Тож я між вишивкою і тканинкою, з якою буду робити задню сторону, буду прокладати ось таким чином зроблену петельку з цієї мотузочки, ось ось сюди всерединку. І коли я прострочу, виверну, наб'ю, і ця петелька буде в мене отак от виглядати. Я буду зараз це робити і буду продовжувати вишивати свою косметичку, може ще щось буду далі вишивати, але ж у мене попереду ще є один тиждень. Завершуються мої вишивальні два тижні, і в підсумках роботи за цей час ці мої вже оформлені три сердечка. І зараз я вам детальніше покажу, що до чого. Для зворотньої сторони я взяла отаку тканинку, вона по кольору дуже підходить до основи, на якій я вишивала. Ну, більш підходящої тканинки я не знайшла, але вважаю, що і по кольору, і по принту тканинки вона підходить нормально, добре. Не відволікає на себе увагу, є достатньо ніжною і так, і по кольору <laughs> теж підходить, вже повторюся. А мотузочка моя, коли я прострочила сердечко, висмикнулась звідти, <laughs> зі строчки висмикнулась. І це в мене вийшло в двох серденьках, в цьому і в цьому. Тому я вже вручну туди не запихувала, не зашивала, не пришивала, а ось так пришила, щоб кінчики було видно, але ще й пришила кусочок мережива і зверху такий гудзик зелений. Я спочатку хотіла взяти гудзик з квіточками отаким, але він був занадто великий, мені захотілося щось, щось менше за розміром, менш таке громоздке, скажімо так, і я взяла маленький гудзик. І ось так, така прикраса в мене вийшла на цьому сердечку. Я не знаю, це вже я так, так ото сиділа, від нічого робити, прикрашала. Можна було пришити цей мотузочок та і все. На цьому все, все завершити. Ні, мене далі понесло. Понесло мене ще на цьому сердечку. Я зробила такий бантик з органзи. Так, ой. Я вважаю, він достатньо ніжненький і так теж добре підходить. Отут щось, щось мене треба переробити. Оце частина, де я зашивала, де я виворачувала і зашивала, щось в мене тут трохи стерчить.
Так, отак виглядає все. Всі вони, вони однакові, мають зворотну частину однакову. Ось так виглядає цей. А це сердечко я щось дуже набила сильно, ці м'якші, а це якесь твердіше, <laughs> ну вже як вийшло. Я вже заморилася. І тут, дівчатка, дивіться, я коли викраювала, чикнула. Ну це ж треба було так зробити. Ну, на гладильній доскі стояла, викраювала, ні щоб на, на стіл перейти. Так оце ж, оце так, отаке вийшло. У мене вдома є різні такі гудзики. Може, щось, щось придумаю, коли буду в Херсоні. Але зараз так, я вже не стала тут нічого зашивати, ні заклеювати. Це в мене таке вийшов такий промах. В цьому сердечку мені дуже захотілося надіти намистину, але всі мої намистини в п'ятки <laughs> зосталися в Херсоні. Це я вже в Одесі купила такі на морську тематику, але по кольору підходить, і я вже цю мушлю наділа сюди. Може, то теж приїду додому, перероблю, але зараз по кольору підходить, і то мене вже веселить, і я вже від цього радію, що прикрасила трішки і це. Мені вже не, не хотілося ніякі ні бантики, ні мереживо, нічого. Хотілося намистину, і отак от вийшло. Ну все, моя робота над цими сердечками закінчилася. Якось воно в мене вийшло дуже кропітка така робота, щось я довго з ними возилася і вишивала довго, і оформлювала довго, якось так от. І на завершення ще хочу показати. Несподівано для себе я вчора ввечері почала вишивати прикрасу від Abris Art. І дивіться, я за один вечір вже й вишила. Трішки-трішки я оце сьогодні вранці я дошила, і дивіться, яка краса в мене вийшла. Дуже гарно, дуже класно. Я почала з цієї квітки, і зараз я загорілася і буду продовжувати вишивати всі прикраси, які я прикупила, я вам їх показувала. Спочатку я всі вишью, а потім буду всі оформлювати, буду робити всі етапи однаково з усіма прикрасами. Але як вийшло, дивіться, дівчата, яка краса. Бісер залишився у цьому наборі. Ось я, ось цей наборчик, це А Д сто артикул, тюльпан, набір прикраса тюльпан. Ось так повинно було вийти. І ось так у мене вийшло, це тільки поки що тільки вишивка. До набору входить отакий фетр, але цей фетр, ну, занадто товстий. Я таким фетром більше закривати не буду прикраси. Це потім, коли треба оброблювати край, ну, він занадто товстий і виходить не так, як хочеться. Ще хочу показати голочки. Голочками цими я не користувалася. Вушка в них вже ну, дуже погані, і в цю тоншу голочку, яка для цю тоншу голочку, яка для цього малесенького бісеру ось тут, я зовсім не змогла втягнути ні, нитку ніяку.
Тому цими я не використовувала, я їх потім викину, ці голочки. Бісер залишився, і тут в комплекті ще й застібка, і по краю я буду обшивати ось цим таким світленьким бісером. Ну, це щодо цієї саме прикраси. А в наступному тижні я буду також вишивати прикраси, і почну я з такого бантика. От я вирішила взяти бантик. А побачимо, скільки я вишью на наступному тижні цих прикрас, але дивіться, дівчатка, як я буду їх вишивати, потім будемо з вами їх оформлювати. Ну, якось так. На цьому я хочу завершити свій тиждень вишивальний. Ну, я думаю, що він в мене вийшов доволі такий продуктивний і гномиків вишила, сердечки вишила, оформила і почала вишивати прикрасу. Що в мене буде в наступному тижні, побачимо. Планів дуже багато, тож залишайтеся зі мною. Я маю надію, що вам буде зі мною цікаво. Ось так я повісила сердечки на стіні коло свого місця робочого, яке я собі тут організувала. Комп'ютер, але трошки тут безлад, дівчата, он кактус тут купили в Таврії В. Це моя смітничка з ниточками. Коли вишиваю, складаю їх сюди. Не знаю, навіщо мені це потрібно, але якось так. Тут вже я буду розпочинати нову прикрасу вишивати. Отак виглядає заготівочка на холсті. Це мої гольнички, ниточки, ну, таке все. І отакий вигляд в мене з вікна.